Журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Доброго вечора.
У нас приблизно 18 хвилин про соціальне спрямування бюджету. Яка ваша думка взагалі про можна було зробити кращим доходну частину?
Трошки далі від мікрофона, то задуваєте.
Ну, я маю на увазі підчистити гральний бізнес, підчистити всі ці акцизні, тютюнові моменти і так далі, і так далі.
В нас, звісно, є певні резерви, якими можна скористатися. Це ви згадали там і тютюн, і алкоголь. В принципі, ще варто подивитись на ситуацію з митницею. Там також точно є чим зайнятися. Але я хотів би зазначити наступне. У нас більше половини зараз видатків бюджету фінансуються за рахунок коштів, які Україна отримує від своїх партнерів. Це абсолютно нормальна ситуація в час війни. Це більш ніж нормальна ситуація, це потрібна ситуація в умовах, коли ми боронимось від значно більшої економіки, значно більшої країни. Тому, як не дивно, я б волів би, щоб ми зосередились, наш уряд зосередився на отриманні ще більших обсягів допомоги, тому що насправді отут, можливо, варто було б не дуже звертати увагу на якісь там дрібні недоплати від там малого, навіть середнього бізнесу, оскільки вони зараз витрачають просто шалені кошти на підтримання своєї роботи в умовах війни. Тобто ті ж самі там генератори, додаткові запаси сировини з огляду на можливі блокування транспорту, ну і так далі, тому подібне. Тобто вони зараз знаходяться в значно гіршому стані, ніж будь-яка економіка там в радіусі 2000 чи 3000 кілометрів, і тому вичавлювати надто багато податків точно не варто і розраховувати навіть на це не варто.
Пане Олександре, що можна сказати про оці от 41 мільярд доларів? Я нагадаю, що міністр фінансів Сергій Марченко, коли представляв бюджет, сказав, що ми заклали в бюджет 41 мільярд доларів зовнішньої допомоги, не підтверджено 29. Особисто у вас є побоювання, дадуть, не дадуть, можуть бути серйозні, так би мовити, пертурбації з цим чи ні?
Я впевнений, що дадуть і навіть більше. Крім того, варто зазначити, що ця різниця значним чином вона полягає в тому, що в США ще відбувається бюджетний процес на наступний рік, і там просто програма допомоги для України і також там ще для кількох країн, вона просто ще не схвалена, тому, звісно, пан міністр слушно не враховує ці кошти, це абсолютно правильно. Але я впевнений, що все буде окей, тому що чільники наших країн-партнерів, вони не вбачають взагалі такого варіанту, як поразка України. Отже, кошти мають йти, має йти і пряма допомога там майном воєнним, озброєннями, боєприпасами і так далі. Тобто, ну, я особисто дуже вдячний, що ми маємо таку підтримку, і це дуже круто, і дуже важливо нагадувати нашим керівникам про те, що економіка працює в надважких умовах, бізнес працює в надважких умовах, і тут важливіше, щоб він просто працював і надавав якісь робочі місця, ніж отримати якусь зайву копійку, яка, в принципі, мало на що впливає, ну, з огляду на масштаби допомоги, які нам все одно потрібні і які нам все одно надають.
Пане Олександре, давайте просив би трошки лаконічніше, поважаючи ваше право, ми вам дякуємо за такий розгорнутий аналіз, щоб ми встигли просто пройти весь перелік. Скасування мораторію на перевірки малого середнього бізнесу, яке, якщо не помиляюся, вже от за кілька днів, так би мовити, повертається, тобто з п'ятниці, з 1 грудня. Доцільність кроку, вона виправдана чи не виправдана, чи можна було обійтися?
Я особисто вважаю, що точно не варто було це робити, особливо відносно до спрощеної системи оподаткування, це юридичних та фізичних осіб, які працюють на третій групі. Там точно потрібно було інші критерії можливих перевірок, більш м'які надавати, тому що, ну, я вже сказав чому, тому що зараз надзвичайні умови роботи і надто залізати в кишені платникам податків – це погана ідея насправді.
Пане Олександре, серед останніх законодавчих рішень депутати працювали дуже інтенсивно, хоча, наголошу, засідання відбуваються в закритому режимі, про них повідомляють згідно з розпорядженням спікера Руслана Стефанчука не раніше, ніж за годину-півтори після їх завершення. Все це безпекові моменти, хоча, з іншого боку, ряд депутатів, опозиційні фракції вимагають проведення засідань вже у відкритому режимі, але ситуація такою, якою вона є. Так от, депутати на кількох останніх засіданнях дуже багато часу присвятили економічним питанням. Хотілося б почути вашу точку зору стосовно страхування бізнесу. Законопроект, який несе виразні корупційні ризики. Давайте почнемо з нього. Як ви його оцінюєте?
Ще раз, будь ласка, про який закон мова?
Страхування бізнесу. Законопроект в такому вигляді він несе виразні корупційні ризики. Ну і мікрокредити там були. От, це все.
Ви маєте на увазі законопроект 9422, там, де про мікрокредитування, про страховий бізнес, про фінансові компанії. Це так.
Саме так, будь ласка.
Дивіться, там потрібно розділити його насправді на дві частини. Перша частина, вона присвячена, власне, мікрокредитуванню, тобто кредитування без застави на відносно невеликі суми і на відносно невеликі терміни. Проблема там полягала в тому, що дуже великі відсотки і бізнес-модель цих компаній, які під шалені відсотки, там кілька відсотків на день, це важливо зазначити, вона полягала в тому, що вони просто видавали їх будь-кому. Будь-кому, і в тому числі людям, які залежні від гри, залежні від наркотиків, від алкоголю, і тому, звісно, багато хто не повертав, і тому, звісно, ті, хто є сумлінними платниками, були змушені платити і за себе, і за того хлопця, як то кажуть. Обмежили, буде 1%, ну не одразу, там трошки згодом, там такий доволі плавний буде йти трек зниження цієї відсоткової ставки. Це дуже правильно, це змінить їх підходи. Я хотів би ще побачити остаточний текст, тому що там, ну, може бути багато цікавих деталей. А друга частина, вона присвячується тому, як Національний bank має регулювати страхові компанії, компанії фінансові і так далі, і тому подібне. Кілька років тому, ну буквально там лічені роки тому, Нацбанк отримав під своє крило також небанківський сектор у великій кількості. Це страхові компанії і там інші. Він просто приводить зараз, і цей закон приводить, власне, зараз процедуру видання регуляторних актів до тієї системи, яка існує для банків вже багато років. І я так розумію, що основний сенс цих нововведень в тому, щоб Національний bank мав змогу швидко реагувати на якісь неприємні речі, які відбуваються на ринку, швидко лагодити ситуацію і не давати можливості комусь втекти з грошима. І, власне, я так розумію, в цьому і полягає мета цієї другої частини цього законопроекту. Тобто така ситуація.
Пане Олександре, оця норма про запровадження оподаткування 50% прибутку банків, вона, якщо не помиляюся, її пробують запровадити вперше. Чи були вже такі випадки, от коли ми пробували за браком коштів до чогось такого вдаватися? От як ви оцінюєте от взагалі вплив цього рішення на фінансову ситуацію? Тому що, наприклад, Юлія Тимошенко, лідер «Батьківщини», виступала і казала, що це в далекій перспективі, а може не зовсім далекій, позначиться і на вкладниках, на тих, хто має депозити в банках. Так це чи ні? Ваш аналіз.
Це дуже складне запитання, тому що спочатку думали збільшити з там до 38% ставку податку і тимчасово. А кінець кінцем прийшли до того, це інший законопроект зовсім вже ми обговорюємо з вами, прийшли до ситуації, коли за підсумками 2023 року банки мають заплатити 50% з прибутку податок, а далі по 25%. І по 25% це значно вище, ніж той там рівень оподаткування прибутку підприємств, який існує в Україні. А ситуація полягає в тому, що якщо цей рік надзвичайний, і реально надзвичайний, ситуація надзвичайна, і один раз там це можливо, може це було б можливо і на наступний рік, потрібно аналізувати, я не готовий одразу так от сказати. Але залишати 25% на подальше – це точно погана ідея. І саме, в принципі, існують ті ризики, які ви згадували насправді. Це, можливо, не тільки погіршення умов, але, можливо, і монополізація банківської системи. Це в умовах війни надовго після війни, тим більше, коли ми переможемо, залишати високий податок постійним – це погана ідея, на мій погляд. І зараз я бачу, що, наприклад, комерційні банки, в тому числі банки з іноземним капіталом, вони вступають в дискусію щодо цього. Національний bank, він, я так розумію, з огляду на те, що він не несе відповідальності і не може втручатись в фіскальні процеси, в процеси там оподаткування, це парафія Міністерства фінансів, він, в принципі, погодився і схвально поставився до 50% зараз і на цей рік. Але він, я так розумію, взяв такий, ну, нейтралітет, він не висловився так явно і жорстко щодо 25%, але, я так розумію, він і не схвалює цього. Я думаю, що дуже правильна ідея, яку Нацбанк в коментарях от інформаційному агентству «Інтерфакс Ukraine» сказав, що цю історію про ставку для банків варто розглядати в межах оцієї національної стратегії доходів. Ну, тобто, скоріше за все, так називається там певна податкова реформа, яка там попереду нас ще чекає. Абсолютно слушна думка про те, що до цього потрібно поставитись, ну, так, зважено, з розрахунками і так далі. Отака от ситуація. Я думаю, що, скоріше за все, ще будуть якісь розмови про це, можливо, навіть рішення. Ну, подивимось. 25% – це дуже багато. Особливо з огляду на те, які проблеми долає банківська система України за підтримки Нацбанку. Ну, тобто ситуація дуже непроста.
Пане Олександре, ще два питання. Чи можна вважати, що в справі Коломойський проти України боротьба за Приватбанк остаточно поставлена крапку? І хотілося б, щоб у нас залишається 4 хвилини, щоб ви прокоментували знову-таки парламентські справи призначення нового очільника фонду держмайна. Такі два питання.
Я хочу сказати про справу Коломойського. Ну, мені було зрозуміло, що в нього нема шансів вже приблизно там в 2018 році, хоча судові процеси йшли з того часу 5 років. Це було видно по позиціях наших великих партнерів, великих судів, в тому числі суду Лондона. Ну, тобто було зрозуміло, що вони, звісно, виконують процедуру, але вони не вважають Коломойського постраждалою стороною, скоріше навпаки. Щодо призначення голови фонду держмайна, ви знаєте, я волів би бачити результати. От мені дуже важко оцінювати людину, яка не займала подібних посад.
Не виступала на сесії, коли її представляли, не визначила, не показала свої перспективи, як вона планує працювати.
<laughs> Да. Це, як то кажуть, дзвіночки, які насторожують, але я хотів би побачити якісь там певні результати. В нас є достатньо потужний інструмент, це депутатські запити, депутатський контроль. Я сподіваюся, що наші депутати скористаються в повний зріст цим. В нас є певні структури, які займаються контролем там державних установ, фінансів державних установ. Крім того, в нас зараз дуже допомагають наші партнери саме можливістю контролю. Тобто вони допомагають контролювати видатки, ситуацію в фінансах державних і так далі. Це зрозуміло, тому що вони дають кошти, вони хочуть бути впевнені, що вони втрачаються раціональним чином. Тому я думаю, що з цих трьох сторін, навіть я б сказав би, ще буде четверта, це ми з вами, суспільство, да? Суспільство, депутати, відповідні компетентні державні органи, які мають контролювати, і наші партнери, то йому просто нічого не залишиться, як правильно працювати, ну або піти.
Ну, і я нагадаю, за словами очільника уряду Дениса Шмигаля, в бюджеті закладена індексація пенсій. Повертаючись до однієї з головних економічних подій сьогоднішнього дня, президент України Зеленський підписав закон про державний бюджет на 2024 рік. Так от, глава уряду сказав, що в цьому бюджеті закладена індексація пенсій, а також зростання мінімальної зарплати. Видатки на освіту зростуть на понад 20 мільярдів гривень, видатки на медицину зростуть на понад 20 мільярдів гривень. Кошти на програму, повідомляють Суспільне новини. На програму підтримки ветеранів збільшуємо вдвічі. Для підтримки бізнесу передбачаємо понад 40 мільярдів гривень. Хоча ми, пане Олександре, це вже фінальна репліка, розуміємо, що у зв'язку з тим, що гривня просіла, до повномасштабного вторгнення без підвищення мінімальної зарплати це було $220, тепер навіть з 1 січня мінімальна зарплата 7100, це буде $180. От такі справи. Так що треба дуже, дуже уважно відстежувати економічну ситуацію і сподіватися на те, що, як сказав Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI», який був з нами на зв'язку. Пане Олександре, дякуємо за розлогий аналіз. Західні партнери нас не залишать, що 29 мільярдів доларів, які залишаються незакритими в проєкті бюджету, а вони закладені, нам цю суму дадуть в повному обсязі і навіть більше, як відзначив Oleksandr Kramarenko. От, але треба докладати дуже серйозних зусиль і працювати на всіх дипломатичних, в тому числі передусім, фронтах. Залишайтеся на хвилях Українського радіо. Далі буде.